Як пастеризувати вино в 3-літрових банках? Щоб пастеризувати вино в 3-літрових банках чи в другій стеклянній посуді, треба наливати її повну, накривати її кришкою, щоб ісключити лишній контакт із повітрям. В кастрюлю на дно кладу пакет поколотий, щоб не було такого контакту стекла із металом, щоб не тріснула ваша банка. Заповняю все такою тепленькою водичкою, ставлю також таке тепленьке вино, щоб не лопнула банка. І все, погнали. Добавляємо газку потрошку, трошки десь збавляємо, трошки додаємо, щоб ну, більш рівномірно воно прогрівалось там. Змоги колотити його немає, я його не колотю і не лізу туди. Отак от втикнув і все, і дивлюсь, наблюдаю ізвні. Ну, треба такий градусник розкошелиться купити. От. Дуже корисна річ. Якщо вино це пастеризувати в відкритій каструлі, даже, ну, якщо це нержавійка, при відкритому доступі повітря, колотить його ложкою, там, мірять градусником, ну, ми по-любому потеряємо спирт, буде іспарятися, яка б там температура не була, однак летючі от, будуть уходити. І вино набуде такого запаху, наче там пельмені варили в ньому, в тому вині, такого вареного присмаку. От. Тобто треба ісключити доступ повітря. Я наливаю по горлянку отак от вина в банку. При нагріванні воно якраз буде під кришкою. Закриваю його простою кришкою, я думаю, цього достатньо. От. І протикаю отак от, отаким термометром градусник. Для виробництва сирів там у мене. От, чуєте, плотність тут забезпечена. От, кислород сюди не попадає. Ну і довожу, всередині банки температура була 60, ну максимум 62. Зразу виключаю. Ну, хто пастеризує при менших температурах і видержує якийсь час. Я нагріваю його швидко до 62 всередині банки, це максимум 60 градусів. У нас в основному люблять вина напівсолодкі, такі, хоч би трошки, щоб якби компенсувати Той смак, щоб не забивав його спирт. От, і кислота там якась надлишкова нівелюється цукром. Але щоб цей цукор був трошки в розумних пределах, як то кажуть. От. Ну, це 12, 13, 14 брікс, десь так, ну, до 15. Фокусировочка. Ну, максимум до 15 брікс. От. Ну, я роблю 12-13 брікс, щоб просто вернути необхідний смак вину, щоб його не забивав спирт. От, і кислота. Вино гріється до 60 градусів і зразу закатується. Це пастеризація дасть вам змогу консервувати вино без діоксиду сірки. От. Вино набуде такого більш густого насиченого смаку. Не буде це голий такий присмак вина. Чуєте, свірчить, виходить надлишкова. Тиск надлишковий виходить в оцей отвір з підградусником. Він дуже плотно сюди засаджений. От, щоб він там не болтався. Ну, хай краще виходить так, чим буде там доступ кислороду. От. В общем, закатуйте це вино своє напівсолодке зразу. І буде воно вам стоять довго, ніякого там не буде повторного бродіння, помутніння. От. Закатуєте і несете його в погріб, підвал, в кого які об'єми, в холодильник. От, кому куди є можливість, де в кого зберігати. Виносите в прохолодне місце. Вино достигло необхідної температури. Треба його знімати з нагріву. Тут буде стерильність, буде вакуум, як ви його зараз закатаєте. І вино це простоїть вам до наступного року точно. Знімаємо кришку з термометром. Вино має такий вигляд, трошки запінилось. Накриваємо його кришечкою. І без ніяких видумок запечатаємо. Якщо у вас немає чим коркувати бутилки, то робіть так. Дякую за увагу. До наступних відео будемо катати.